Добрий день вам, діти, добрий день.
Чуда-да-да-дарики! Чударики! Привіт, друзі! Чударики запрошують вас пограти у веселу гру. Потрібно разом з нами повторювати рухи. Чи готові? У небі бачимо літак. Сидить пілот у ньому так. Штурвалом спритно управляє і між пухнастих хмар літає. Під літаком стоїть гора, то ліс дрімучий, то нора, то в небо дивиться народ, то зайці водять хоровод. Чудово! А зараз наша пісня буде швидше. У небі бачимо літак. Сидить пілот у ньому так. Штурвалом спритно управляє і між пухнастих хмар літає. Під літаком стоїть гора, то ліс дрімучий, то нора, то в небо дивиться народ, то зайці водять хоровод. Молодці! А давайте ще швидше. У небі бачимо літак. Сидить пілот у ньому так. Штурвалом спритно управляє і між пухнастих хмар літає. Під літаком стоїть гора, то ліс дрімучий, то нора, то в небо дивиться народ, то зайці водять хоровод. І ще швидше! У небі бачимо літак. Сидить пілот у ньому так. Штурвалом спритно управляє і між пухнастих хмар літає. Під літаком стоїть гора, то ліс дрімучий, то нора, то в небо дивиться народ, то зайці водять хоровод. А зараз дуже швидко. У небі бачимо літак. Сидить пілот у ньому так. Штурвалом спритно управляє і між пухнастих хмар літає. Під літаком стоїть гора, то ліс дрімучий, то нора, то в небо дивиться народ, то зайці водять хоровод.
Ось ми з вами і приземлилися. Наш пілот спочатку летів не швидко, а в кінці так розігнався і рухався дуже швидко, і ми разом з ним. Швидкість руху називається словом темп. Черепаха повзе у повільному темпі. Коник, стрибунець та зайчик, вони вже стрибають у швидкому. І зараз до вашої уваги гра «Музичний лабіринт».
Музична гра «Музичний лабіринт». Уважно слухаємо музику, потім, дивлячись на картинки із зображенням тваринок, визначаємо, яка тваринка рухається в темпі, що відповідає темпу почутого музичного твору. Швидкий, повільний, спокійний.
Хто це до нас? А, це маленька пташка, балакуша. Вона постійно щось балакає. А нещодавно вона записалася до музичної школи на уроки вокалу, щоб навчитися гарно співати.
Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, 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 У, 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 У. Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки. Ну що, налаштовуємо свій голосок і продовжуємо разом зі мною. Підспівуй. О, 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 І, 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 Е, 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 И, И, И. Чудово! Гарно ми з тобою поспівали. А щоб запам'ятати усі пісеньки голосних звуків, заспівай іще разок.
А давайте згадаємо, діти, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Вгадайте загадку, слухайте уважно. Він з весни висів на гілці, був зелений, пожовтів. Як подув слабенький вітер, він одразу ж полетів. Так, молодці, звичайно, це осінній листочок. Спробуйте на прогулянці зібрати з листочків червоних, жовтих, золотих красивий букет. А можна заспівати про них пісеньку. Ось послухайте.
Листочки, листочки тихенько шумлять, з дерев у садочку листочки летять, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Праворуч, ліворуч листочки летять, прощається з ними осінній наш сад. Кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа.
Ця чудова пісенька, діти, написана у ритмі вальсу. Ось такому. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Листочки, листочки тихенько шумлять, з дерев у садочку листочки летять. От спробуйте, будь ласка, взяти в ручки що-небудь, ритмічні палочки або олівці, або, як в мене, ось такі маленькі дерев'яні музичні інструменти, да? І постучимо також і приспів з вами. Кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Ось так, молодці. І спробуємо з вами заспівати перший куплет із приспівом. Всього тут три куплети, якщо ви не забули, да, коли слухали пісеньку. Можете ще раз послухати, щоб перевірити. Тут три куплети і маленький приспів. Вчимо перший куплет та приспів сьогодні, а наступного разу вивчимо все, що нам залишиться. Листочки, листочки тихенько шумлять. Тепер ви повторюєте. З дерев у садочку листочки летять. Тепер ваша черга повторити.
Кружляють листочки по три, по два. Тепер ви. А вітер їм пісню осінню співав. Молодці діти! А на цьому сьогодні добігає наше заняття кінця. До побачення!